Марічка. Марічка, Марічка, що ти пишеш? 23, 23.
А чого вона не сказала? Так, тепер давай Софійці. Софійка, давай, тримай. Давай тут. Але чуєш? Що там в тебе зразу?
Марічка, знаєш, як ти
Дем'янчик, Дем'янчик, а яке ти побажаєш побажання Софійці? Що би ти їй сказав? Щось одне слово, скажи якесь.
Що я дав Софійці.
Ага, ти щось дав, так?
Так.
Марічка, одне слово, що Софійці?
Ну, щастя, здоров'я і багато подарунків.
А, що? А я хочу багато. Це по жарту, добре. Ну як, ну це ж мені бажання дають, то вже подивимося.